Ми з далеких доріг, що з давніх сторін.
Залишили свій почет у вежі палати.
І з дарами оцими йдемо нового царя привітати.
Ох, вітаю, ясне панство!
Вітаю!
Які благородні панове!
Благородні!
Ми щиро раді вас вітати, прислужитись вам готові.
Раді, раді!
В дорогу можемо ще щось і продати.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка, і ковбаси, водка, пиво, ананаси.
Все є.
Треба без дороги сісти, трохи випити та й з'їсти.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочеш святкувати, люди чесні люди.
Чуєш, чуєш?
Ну то купіть собі краму у моїй крамниці.
Купіть. Його.
Буду тішитись тим дуже ваші молодиці.
Будуть, будуть.
Бо як гроші забракує, то певно, що Мусій Якович вам раду заборгує.
Заборгую.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Геть спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Та ще до з хати виганяти?
Його.
Мошка плечі випихати? Та щоб до вас біда прийшла? Що вам циган коні вкрав? Що вас чорт у пекло взяв?
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, там грають мої музики. А де нишпори шахраї, то товариші мої. А де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці.
Ой, ой.
Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. Тому таке ім'я я маю. Чортом мене називають. Добре, жиде, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити.
Треба, треба.
Бог мене сюди послав, щоб вас охороняв. Ти геть від них нечиста сила.
Геть, шубовсі з хати.
Ну, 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 й давай.
Ну-ну.
Ми вам ще слово докажемо. Ми про вас всіх Іроду розкажемо.
Розкажем, розкажем.
Що тут всім хлопцям треба? Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. Також скажіть мені, що за люди ви такі? А то зараз всім від мене страшна кара буде нині.
Найясніший світлий царю. Вони слугу твого вірного забіжають, а тебе тут зневажають.
Обіжають, вважають.
Кажуть, що якогось другого царя мають.
Мають, мають.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде над царями, над землею небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Царю мій, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Віфлеємі місті.
Який там цар, що він плете?
Мій царю, каже, що новина, що породила діва сина, Месію, начебто царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха, зуміли розсмішити.
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що народився новий цар, нової землі володар.
Хто? Що? Месія, цар? Ти щось певно не дочув. Ану зараз же мерщій, лиш зі сходу мудреців.
Мудреці вас цар взиває.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитися Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю, дари з собою взяв, щоб ми Ісусик їх прийняв.
Я, цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних бої собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я, цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє, бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. Я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться. А назад будете йти, сюди поверніться. Кажете й мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене є потреба. Відколи я учув оцю новину, що новий цар народився, не маю я спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїни! Всіх дітей краю зібрати, всіх двохлітніх постинати. Кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть. А між ними, певно, й він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас. Ми виконуємо цей час.
А мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною. Готовий я усіх стинать косою.
О, смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси отого, що у вертепі народився, пречистою воплотився. Гей, солдати мої вірні!
Я тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає. І над катом кожним лютим меч долі звисає.
Що? Бунт? Зрада? О смерти, смерти, моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Прилинь, змахни косою раз і вдруге. Нехай згинуть світу усі добрі люди.
О, ні, синку, нам їх не здолати. Тож зупинись, ходи зі мною у темряві вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, а поки долетів сюди, Ага, ото вже чую грішну душу. І з тобою взяти в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О смерти, смерти, моя мила! Зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе смолієм покупаю. Ходім, ходім зі мною в пекло, нам з тобою буде тепло.
Поборено зло, як цар уступив, залив спільність до волі порив. Хай згода, любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злобі зразу всі згинуть ута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу віки йому заспіваймо.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Серце від пустоти не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в ріках бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити. Пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але заки вийти з хати, треба щастя побажати.
Дім добром обдарував.
Зачекайте, зачекайте.
Зачекайте.
Ви так просто не тікайте.
Не тікайте.
Ви так просто не йдіть. Ну як прийшли, ну то щось просіть.
Просіть.
Господарі тут хороші, ну вони мають грубі гроші.
Ой, хороші. Любі гроші.
Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
Повинні.
Ну але гроші, щоб носити, треба щось випити, закусити.
Ова. Треба випити, звісно.
Треба горілки, треба штаб, щоб ми всі спам'ятали вас.
Так, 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 так. Добре.
Ну а ще ковбаси і сала, щоб не лишилось нас тут мало.
Так, так.
Ну і ще десь пів відра салату, щоб дійшли з вон ту крайну хату.
Ну, десь так, десь так. Туда,
І конфети в чоколяді, щоб дівчатка були раді.
Ой! Ой!
Як нам все того даєте, проблем мати не будете.
Не будете.
Буде вам усе вестися, проростати і нестися, гроші, діти, пацючки і великі зірочки. Гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату.
Все привалиться.
Буде все натюрлі гуд. Аліс, Аліс, nicht капут.
Капут, капут.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя долі цьому дому, щиро всі бажаємо.
Добрий вечір.
Стукає Різдво у двері, кличе зірка до вечері. Миру, злагоди, добра і веселого Різдва.
Христос ся рождає!
Славімо його!
Дякую.
Вуйко, а тепер я йду до вас. Слухайте, я знаю, що ви лише за границі приїхали, вуйко.
То, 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 то гуманітарка.
Як то вуйко, ви обіжаєте мене і мою суру, яка гуманітарка?
То гуманітарка, та то Сура носила, то Сура носила.
А ну давай. То брехня, навіть то не чіпайте, як то сура взяла. Де ваша жінка? Ну найде сюди. Зараз будемо міряти. Добре, а у вас, я знаю, що у вас є дитина ще маленька, ще велика дітка.
О, я маленька, я, я.
Маємо вам забавку. Яна, ну що сюди. Ти знаєш, що таке, е, чекайте, як це називає? Simple Dim. Знаєш, хочеш ти того? Хочеш? Ось подивіться, ми маємо Simple Dim. Новий, взагалі нуля, тут нічого навіть ніхто ним всім не користувався. Зараз лише най світло посвітить, я найду.
Ага, да.
Дивіться, я дорого не хочу. вісімдесят гривень як вам. Ну якщо ви вже так претесь, ну то за п'ятдесят віддаю, але то як рідному тату, він нікому не казав вам даю.
За п'ятдесят віддай, так. Нікому не буду, не буду. А ну показуй.
Боронь Боже.
Показуй, мошку.
Зараз, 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 лиш мені присвітіть сюди.
Показуй мошку.
Що там має?
А тут і горіхи є, що хочете. Чекайте, чекайте, чекайте.
Хлопче, де ти до того набрав?
Та по селі ходимо та й збираємо. То зараз, то потім пізніше трохи.
То не то.
То певно у Сури мої. Сура, ну ходись, да. Сімпл Дімпл той в тебе?
Симпл Дімпл, бабиський, бабиський.
А ну піднімай сюди, я вже знайшов клієнта. Дивіться, то новесеньке ще й плюс з цим вот. Мойко, я вам казав, п'ятдесят гривень ми з вами Ні, двадцять не підходить, то слухайте, ви такого на базарі не знайдете.
За двадцять.
То оптом так не продають дешево.
Та немає лише двадцять маю.
Та не брешіть, зараз ми...
Ну сорок, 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 сорок.
Ні, п'ятдесят.
сорок, сорок, все.
Не брешіть, файна машина в Я не вірю.
Ні тобі, ні мені. Ні тобі, ні сорок.
Ні, а...
сорок.
Давай сі поторгує.
Поторгує?
На, ти вам підсвічу.
О, дякую. Що я би без вас робив?
Доброго дня. То вони яке, що мені так що тут дві ві... три віпали майже.
Це для вас. Це, це все для вас.
Подарок, подарок.
Дивіться, подарок. Чесно, даю вам. А, та то ця, та то сукенка. Для вас, для вас. Треба купити.
Сказати, повідомити, що всі гроші, які сьогодні пішли, це все на Збройні Сили України. Ми нічого не це, нічого ні собі, ні нікому. Ми цілий день сьогодні відколядували на наші, <clears throat> на наші війська.
Молодці.
Дякуємо вам Велике, що підтримали Наш вертеп.
молодці. молодці, дуже гарно, дуже молодці.